Шановне товариство, в черговий раз радий вас вітати. З вами Олексій. Як завжди, ми рухаємося просторами Сполучених Штатів, розповідаємо про важкі <laughs> або не дуже важкі водійські будні. Ось для тих, хто нещодавно приєднався, попрошу підписатись, коментувати, ставити лайки, дизлайки, все, що вам заманеться. Блокую я дуже в крайньо <laughs> рідких випадках. Ось для зворотнього зв'язку у нас є, до речі, TikTok, посилання я залишу внизу. Я тепер зрозумів, до речі, чого молодь так його полюбляє, бо реально залив, і воно все за тебе там само монтує. <laughs> Не треба оце щось думати, рішати, наговарювати і так далі. Добре, ми тим часом прискорюємося. Як вийду на трасу, розкажу вам, де ми, куди їдемо і що плануємо робити в цьому рейсі. Так, друзі, думав включитись трошки пізніше, але оці товариші тільки що не зробили тут велику аварію. Коротше, як ви бачите, тут ремонтні роботи йдуть, але немає ніяких попереджувальних знаків. І тут в останній момент вони там почали один в одного перестраюватись. Ну, я вже, якщо чесно, думав, що буде зараз з вами контент тут знімати. Но, <laughs> слава Богу, все минулося, всі цілі. Їдемо. Куди їдемо ми, до речі? Ми в Union City, Теннессі були. Завантажувались, якщо я не помиляюсь, черговий раз якоюсь бумагою і веземо її на мережу магазинів Love's у Шаєн на склади. Love's, хто не знає, це в принципі те саме, що Costco, Metro, там Sam's Club. Ось, типа оптова торгівля. Щось нам сьогодні везе на всякі інциденти. Я вон дивлюсь, рухаюся, до речі, двоєчкою своєю улюбленою. Вже тут майже доїхав до Лавса. Там уже спереду теж хтось улетів. Хоча тут спідліміту особого нема. 65, ну там 70 люди їздять. Знаю, що капів бояться. Щось поки непонятне. Ну да, валяється он зліва машинка. Не знаю, щось будемо ближче під'їжджати. Я думаю, вам теж буде видно. Непонятно, хто її туди засунув, чи вона сама засунулась, чи то і поліція помогла. Коротше, новинки, цікавинки. Ось такий день в мене сьогодні вийшов. Багато проїхав штатів коротеньких, ну, в принципі, нічого нового. Рухаюсь тим самим маршрутом, що і раніше. До двоєчки, точніше 29-ю двоєчкою і так далі. Де менше траків, де пусті красиві тракстапи.
Панове і пані, що в нас відбувається? Я так потихеньку, полегеньку проїхав тут за півночі Небраску. Вже заїхав в Вайомінг, тут майже до Шаєнів доперся. Ну, відповідно, нічого не знімав, ну вибачайте, що там знімати, коли якби тьма на дворі. Чого я сюди сунувся на той Лавс? Знайшов я, що там, виявляється, має десь бути індійський вагончик якийсь. Хто не в курсі, ну, може хто в курсі, я шанувальник саме такої кухні автентичної. У нас в Україні з нею трошки було якось попроще. Бо тут, знаєте, яка ситуація, що ресторани або зроблені, ну, типа <laughs> під індусів, або то які-небудь там пакистанці, чи навіть американці, які косять під індусів. Ось, і справжньої, скажімо так, індійської кухні дуже маловато. А оце я подивився по гуглам, він має тут десь стояти прямо напроти Лавса і має просто величезну кількість хороших відгуків. Причому там всі п'ятерочки, коротше, аж горить, світиться. Ну, зараз будемо під'їжджати. Я, до речі, видивляюсь, не знаю, чи вам буде видно, що я наче там бачу якийсь то вагончик по правій стороні. Що нам камера показує? Показує. В принципі, має бути вам чуть-чуть його помітно. Там, типу, як справенько, ні? Чи не помітно? <laughs> Коротше, не суть діло. Зараз будемо заїжджати на Лавсу, паркуватись і пробувати, чи то насправді індійська кухня, чи знову якась лабуда. Зараз, до речі, побачите, буду задкувати отут комусь прямо на куткові. Чому я не люблю кутові місця? От після того, як я попав з кутовим місцем зі Свіфтом ще давно там в Пенсильванії, по-моєму, чи в Нью-Йорку. Вже не пам'ятаю. От мужичок теж трачок собі поставив. Хороший такий класик. Зараз мені то видно, чи видно камера? Ні, камера поки не бачить. Ну, зараз має попасти в ракурс. То, вибачте, трошки важко говорити <laughs> і здавати. Так, ну наче я по прямій їду. От побачите справа зараз його. Бачите, як валили фару. Кутове місце. Хто там казав мені, що <laughs> нічого в мене повчитись не можна. Можна повчитись не ставити свою машину на куточок. Завжди під ліву сторону, щоб той, хто буде у вас паркуватись після, буде вам паркуватись теж під ліву. Він і буде бачити хоча б. Я стараюсь такі дірки більше не лишати. Добре, давайте їсти, то щось я заговорився. Так, друзі, автентичність підтверджую. У нас є дал, рис, цибуля. Якщо це все змішується, виходить дуже офігенна страва.
Ну що, нарешті мінус. Можете поздоровити, зима вже близько. Чекаємо справжньої вайомінської погоди, хоча в Каліфорнії ще тепленько. Боже, бідні американці, представляєте, що вони пережили. Ось насправді нічого вони там такого страшного не розказують, просто треба поставити трейлер на паркомісце, щоб його приїхав, забрав дядько. Я вже скинув, як бачите, ось і подвинув назад. Поклав документи назад. Не знаю, на що для цього треба переводчик. Все, забирають нашого красавчика. Давай, дядько, газуй. Все, пока-пока, трейлерочок. Ще побачимось. Сподіваюсь, що скоро, а не через 5 годинок, як то буває. Сервіс. Так, шановні, продовжуємо рух. Подивіться, куди мене послали. Одна тут, не знаю, коротше, ферми, поля, ні разу ще не був в цій частині Вайомінга. Подаюсь я на Небраску. Подивіться, що там. <laughs> Тупо поле зліва, поле справа. А місто в нас називається Гьорінг, прости господи. <laughs> Чи Єрінг. Не знаю, ніколи ще там не був. Сподіваюсь, що, ну, доїду туди без пригод, наче нормальна дорога. Коротше, подивіться ще трошки. <laughs> Я вам скажу, я від цих пейзажів іноді кайфую, а іноді не дуже, бо так от реально їдеш, а тут ні зв'язку, нічого нема. Я тут періодично питаюсь зізвануватись там з одним з товаришем, другим, і нічого в мене <laughs> поки що не виходить. Різні вони мені шутки, прибаутки сьогодні не розкажуть. Так, шановні, хочу одразу перед вами вибачитись. Випав в мене вчора день і сьогоднішній день. Нічого не знімав. Пояснюю чому. Значить, славне місто Гьорінг, те, що було в Небрасці, <laughs> виявилось не таке вже й славне. Воно хоч там маленьке там на пару тисяч чоловік, але там дуже складний був truck road. Ну, точніше, може, він і був би складний, якби я там їздив і знав про то, але я про то не знав. Коротше, я там трохи поблукав, понервничав, і це все тут впритик було delivery, там щось 500 з копійками миль чи менше. Ну, коротше, типу direct. Ось, і сюди я вже, коли теж приплентився, то вже був ніякий. То по факту вам знімаю вигрузку. <laughs> Ми вже в Канзас-Сіті, пригород Ріверсайд, і буду я ставати на невеличкий рестарт, тому що час уже закінчується. В мене тут буквально 40 хвилин осталося із 70 годин, тих, що в мене було на тиждень. Так, от бачите, друзі, все впритик. 7 хвилинок рівно. Я припаркувався, зараз буду йти їсти. Хто багато працює, той має хорошо їсти.
Коротше, стою на загрузці вже. Прикол в тому, що тут дідок років 90 виявився українцем. Зараз від'їду, розкажу його історію. Як на мене, цікаво. Їдемо ми на Пенсільвановку, в якесь там, ну, наглухо забите село. Я таки не поняв, яким чином там взагалі оказався якийсь завод. Коротше, знову веземо бумагу. Ось, що мені цікавого розказав дідусь, який мене завантажував. Коротше, ну там, як обично, підійшли, там вони дуже люблять поговорити. Ну, він такий, на вигляд, років 70, ну, як виявилось, що мені <laughs> здається, що йому там, мабуть, під 90, може, разом з вами порахуємо щас математику. Значить, що він мені розказав? Він взагалі сам поляк, але по народженню, по свідоцтву, українець. І типу, як так вийшло, виходить, що він народився 39-го року, тоді, <laughs> коли СССР з Німеччиною поділили Польщу. Може, хто в історію знає, був такий момент пакт Ріббентропа Молотова, да, коли вони там посоюзничали трошки. Там німці зайшли в одну сторону, а СРСР забрав іншу, Західну Україну. Там, я вже чесно не пам'ятаю, які саме областя. Ну, маєте мати уявлення, я, на жаль, не історик. Коротше, оказалось, що він, будучи поляком, вже оказався по сертифікату українцем. Його батьки-поляки, ну, почуяли, що якби пахне смаженим, <laughs> зібрали манатки. Каже, першим же пароходом попливли сюди, типу, в Сполучені Штати. Ось я кажу, що діду, мені було би прикольно колись би своїм внукам <laughs> подібну історію розказати. Ну, бачите, людина вже скільки, якщо він 39-го року народження, то скільки йому має бути? Десь 80, да, поправте, бо <laughs> я з математикою взагалі погано дружу, ще коли, ну, на ходу, то якби взагалі. Коротше, послухав, подумав, ще там созвонився з товаришем, ми там пообсуджували, да, оці всі теми мігрантів і т.д. і т.п. Щось мені навіть якось грустно стало. Ось так, панове. Так що буду грустити собі далі. <laughs> Вам постараюсь не передавати поганий настрій. Давайте рухатись, може, щось іще приємненьке в нас попадеться. Там воно вуйко на пікап-тракі везе таку машину, що наче кажеться, що вона сама тут скатилася. Хоча, може, і скатилася. Хто їх знає? Пікапчики. Чи є тут пікапчики серед нас? Друзі, добрий ранок вам. Що вам сказати? Їду я тут просто В культурному шоці. Воно, звісно, красиво, знаєте, ліс, <laughs> але повороти 90 градусів. Я так потихеньку тянуся, знаєте, заглядаю, щоб ніхто не летів на зустрічну смугу, бо я не поміщаюся тут на дорозі в поворотах. По прямій то ще якось. Воно там зараз, по-моєму, щось буде. Фари блимнули, може, щось буде їхати. Буду виключатись, мабуть, панове. Ну, коротше, так от. Добрались з Божою поміччю. Наш вантажик трошки поїхав вправо, як ви бачите. Ну, то нічого страшного. А так, красиво, інтер'єр, всі діла. Пташки співають. Трохи даже нагадує Каліфорнію, але там нема таких густих лісів. Вони в основному хвойні. Але бачите, лопасті крутяться. В общем, друзі, наскільки приємно мати діло з білими людьми. Вибачте <laughs> мій расизм, скептицизм. Завантажили тоді ще швидко, тут вивантажиш швидко. Прекрасно просто. Ми, он, до речі, бачите, як знаходиться ця, не знаю, що це, як правильно даже його назвати, factory завод, да? Ну, просто посеред села такого. І кругом там я теж їхав. Ці обмеження по вазі на мостах, обмеження такі, обмеження сякі. Коротше, тільки по траковому навігатору. Коротше, у нас черговий пікап, ну просто в якійсь свалці, друзі. Я думав, якщо чесно, я тут кекну. <laughs> Я ще потім розкажу, що тут вийшло і як то так вийшло. Це, щоб ви розуміли, у них dock біля свалки. І біля цієї свалки люди живуть просто в домах. Ходять тут якісь обісрані, коротше. Ну і добрий ранок, панове. Я вже в Теннессі. Як так вийшло? <laughs> Вчора дуже сильно сварився з цими завантаженнями, розвантаженнями. То на свалці мені загрузили повну машину мусора, ну реально мусора, там макулатура, якесь бите скло. Я це все повіз сюди в Теннессі на якийсь, походу, ну, цей recycling завод, який то все переробляє. Вигрузка вночі, коротше, не виспався, там спав на exit і і зараз їду <laughs> знову таки на якусь меблеву фабрику, яка знову таки знаходиться в горах, але вже Теннессі. Коротше, в мене пригоди тут просто прекрасні. Я ж кажу, такі самі дороги, на яких трак не поміщається. Бачите, знайшов я тут <laughs> світофор посеред лісу. Ну, коротше, таке, розважаюсь. Ось посеред такої краси стоїть у нас меблева фабрика. Підтримуємо місцевого виробника і малий бізнес. Dock прекрасний, люди прекрасні, коротше.
Так, друзі, в мене мій щоденник знову зазнав пропусків. <laughs> Вибачайте. Так сталося. Дуже складно вчора вибирався знову таки з того села. Значить, у нас був вантаж на Міннеаполіс, на казино, який я успішно сьогодні зранку завершив. Там виявилося, що це були контрактори, а не саме казино. Коротше, мене там трохи поводили, повозили, показали, де от, що вивантажити. Ось чувак мені сказав, що Volvo то гамно і треба купляти Peterbilt. Ось я йому сказав, що якщо в мене будуть гроші на Peterbilt, то обов'язково я куплю. Але поки що на паузі. <laughs> Ось. Значить, я вже, в принципі, знав ще позавчора, що в мене буде завантаження далі з Cold Spring, по-моєму, називається місто. Я там дуже часто бував. Будемо їхати ми на Сан-Франциско. Ось, до речі, пару слів. Казали мені там на рахунок того, що я компанію рекламую. Дивіться, ну я не те, що не рекламую, там навіть ніхто не знає, що я там займаюся якимось блогерством, просто, ну, банальна привичка ділитись тим, що хорошо, в мене є. Тобто я там, знаєте, не якийсь там хохол, який там щось знайшов собі, знаєте, як ото сів на нього сракою і нікому не показую. Типа, ну я кажу, як є. Компанія реально хороша, місця там з'являються дуже рідко. Є бажання, пробуйте. Ну, не є там, не знаю, <laughs> работайте в якомусь Alvil Trucking, прости господи, чи <laughs> щось таке подібне. Ось, друзі, ми поки що будемо рухатися на пікапчик. Вантаж у нас буде важкий, по-моєму, 44 тисячі паундів. Треба ще буде, до речі, прикинути, як то правильно поїхати, бо там є три варіанти. Може, до речі, з вами їх і розберемо, щоб бути корисним для починаючих водіїв, як то мене колись там просили. Такий прикол, що я з цього заводу виїжджав на всіх трьох компаніях, що тут працював. Що на ріфері, що на драйвені. Де там опитні водії зі стажем 10 років? Ставте лайк, якщо впізнали. Пані та панове, якщо ви впізнали пейзажі, то, мабуть, здогадалися, що я поїхав через Південну Дакоту. Якщо вам не складно, я би <laughs> хотів би називати її Саус Дакотою, бо мені так привичніше. Значить, заодно давайте поговоримо про планування взагалі поїздок і так далі і тому подібне.
Дивіться, саме основне, що я, в принципі, завжди роблю, я <laughs> дивлюсь погоду, як би то банально не звучало, особливо зараз, коли вже зима трошечки наближається. По-друге, я завжди дивлюся, де я буду зупинятись наперед. Тобто, ну, в мене нема такої привички, я знаю, що є по такі водії, не будемо показувати пальцем, які просто їдуть там, поки не залишиться там одна година чи півгодини, потім починають хаотично шукати тракстапи, на них там не оказується місця, вони потім стають на з'їзд десь і так далі, тому подібне. Я відразу продивляюсь тракстапи, я завжди шукаю великі, стараюсь на маленьких ставати хіба що на перекури, а не на ночівлю. Ось, тому, відповідно, Саус Дакота в мене сьогодні виграла перше місце. Ну, вже точніше, вже не сьогодні, а вчора. Ось, по-перше, я проїжджав циклон, тобто в мене були варіанти або спускатись на низ на 80-ку, або їхати 94-ю через Бойзі, там потім треба було б спуститись, звичайно, знову таки. Ось, але, по-перше, циклон йшов униз, тобто, якби я пішов на 80-ку, я б йшов з ним паралельно, а я там коротенький відосик вставляв, що він із себе представляв. А так, виходить, я тільки в хвостик попав його, буквально там 20 хвилин страданий, і я вже попав як на нормальну дорогу. Ось, по-друге, по тракстапам, якщо ви подивитесь взагалі карту Саус Дакоти, то вони тут А великі, Б дуже <laughs> далеко від один одного розташовані. Трафік по тракам тут взагалі практично його немає. Тобто я вчора на Love's став десь о 8 вечора, він був наполовину пустий, і коли я виїжджав уже зраночку, десь в 6, да, по-моєму, то знову ж таки там траків ще менше стало, бо видно роз'їхались. От. Якщо їхати, наприклад, по 94-й, там вже буде трошки трафік більш напряжний, бо багато хто туди їде на Вашингтон, Орегон. Ось, а ті, хто їздить на Каліфорнію, знову ж таки, обично спускаються на 80-ку. Ось. Я знаю, що мій план зазвичай <laughs> один мій товариш, знову ж таки, не буду показувати пальцями, критикує. Ось, бо він не любить їздити селем, а я люблю, я вам скажу чесно. Я сьогодні круїз-контроль, по-моєму, взагалі не виключав. Не було такого, даже, щоб я якийсь трак обігнав, бо в основному тут валять всі 75-80, в мене він зашитий 70, тобто я собі отак от включився і попер потрошечки насолоджуєтесь чийсь краєвидами. Так що такі в мене справи, друзі, не знаю, чи було тут для когось корисно, чи не корисно, чи ви зі мною погодитесь, чи не погодитесь, пишіть коментарі, сваріть мене, опять мені розказуйте, що я нічого не розумію, і так далі, і тому подібне. Я тим часом буду рухатись далі, мені ще спускатись через Вайомінг, і там уже десь будемо теж ставати на черговому лавсі.
Я тут став постояти break, і там воно ходить якась така звірина. Я не знаю, що це. Воно як тіло має, як у корови, а голову як у коня. Я думав, може, що це лось якийсь, але він, блін, домашній лось. Не знаю. Якесь не місто, а одне розчарування. До речі, знаходимося ми в місті <laughs> Джилет, Вайомінг. Зайшов я там, думав попоїсти. У них зазвичай на оцих Maverick заправках дуже непогана всяка випічка є. Ось, але тут щось такий вибір скудний. Ну, якісь слойки набрав, таке щось непонятне. Добре, говоримо до побачення нашому лосеві. Чи хто б ти не був, <laughs> не знаю. Не зміг я його ідентифікувати, вже підходив ближче, ні на що воно мені не схоже, друзі.
Turn right onto South Garner Lake Road.
<laughs> Добре, давайте, рухаємось далі.
Ще, друзі, така весела історія, що домовлявся, щоб машинку мені переставили, але замість того, щоб її переставити, в ній поспускали колеса. Добра людина, я вже навіть знаю, хто то зробив. Ну, то факт не міняє. Треба ніпіля щас повкручувати. Ну що, друзі, я вас черговий раз вітаю вже з Сан-Франциско. Тут я доїхав до Delivery, але трохи тут незручний під'їзд такий. Коротше, заїхав по цим лежачим поліцейським, тут їх штук 10, мабуть, лежить. Сказали розвертатись, заїжджати з іншої сторони. Ну, щас подивимося, що з того вийде. Ранок, як завжди, не з кави. Ну, а що робить? Така робота. Зато дивіться, там от щось красивенько написано. Читаємо. Щось мені підказує, що ті лежачі поліцейські там щось посунули. Бачите, видно, що свіже. Я до цього не бачив, щоб щось текло. Ми там, типу, веземо соки такі в баночках. Ну що, друзі, вантажик у нас прийняли. До мене, в принципі, питань ніяких немає. Будемо цей рейс уже завершувати, йти на коротенькі вихідні, десь дня 3-4 я візьму. Тотал по майлам у нас вийшов за місяць 14 127. Це з тим, що я зараз доїду до ярду і ще заїду на мийку, я вже порахував. Так що на хліб намазати хватить. Ось, розхід я вам тут теж десь виведу. Вам, як завжди, побажаю здоров'я, миру вашим сім'ям. Тримаємося, сподіваємося на краще. Панове, всім хорошого настрою, ще побачимось.